Усім привіт! Сьогодні ми зняли нове відео про шов голка назад. Це наша нова ікона, і вона вишивається таким швом голка назад, також бусинами, великими, маленькими, плоскими бусинами. Ми вишили шматочок і далі покажемо, як вишивається бісер, якщо в нас викладаються бісеринки пів, таким колом маленьким. І тоді вони пришиваються кожна бісериночка. Тобто не можна зробити якийсь рядочок такий, одночасно нанизавши на голочку кілька бісеринок. Треба пришивати по одній, тому що вони не викладуться. От ми пришиваємо одну бісериночку, і зараз наберемо другу бісериночку. Ось вона у нас. І так ми пришиваємо ніби через, отак, попід низом наша голочка проходить через дві бісериночки. Закріпляється одна бісериночка і залишається в нас відстань, така позначка, де має лягти наступна бісериночка. Ми знову набираємо бісеринку, ось вона у нас. І зараз під низом протикаємо нашу тканину і під низом проводимо на дві бісериночки далі. Ось так, одна бісериночка лягає і залишається в нас місце, де має лягти друга бісериночка, наступна. І знову набираємо нашу бісеринку. І так по колу воно викладається. Такі маленькі кола, вони якби найдовше вишиваються, тому що треба пришити кожну бісериночку. В нас кожен раз міняється кут того, як ми маємо цю голочку протикнути тканину. І через то вони такі найдовше викладаються. Можна пришивати, протикаючи зразу під, під низ, під дві бісеринки, а можна пришивати кожну бісериночку окремо, кому як зручно. Ось зараз ми покажемо, як пришивається під кожна бісериночка. Коли ми протикаємо спочатку вниз, а потім вверх, кожний раз. От ми набрали бісеринку і протикаємо вниз на виворотню сторону. Повністю витягнули ниточку. І зараз ми вийдемо в наступну точку, яка нам потрібна. Ось сюди. І знову повністю витягнули нитку. Зараз наберемо бісеринку і на виворотню сторону. Ось так.
І остання бісериночка в нашому цьому колі. Також спочатку ниточка наверх, і тепер ниточка вниз на виворотню сторону. Далі хочемо показати, як ми вишиваємо більш прямішу таку ділянку, або ділянку з невеликим радіусом, або пряму ділянку. Для того, щоб бісериночки ніби як були зв'язані між собою і краще трималися одна біля одної, рівніша була наша строчка, то їх можна от пришивати таким методом. Коли ми пришили бісериночку і знову через неї проділи нитку. Зараз ми наступну бусинку, бусину маленьку візьмемо, і тоді в нас бісеринка і наступна бусина, вони ніби будуть як ниточкою ще додатково зв'язані. Вони будуть одна одну тримати в, на правильній лінії. Ось так. У нас виходить ниточка, як, є, ну, як, якою пришивається бусина, вона виходить з бісеринки. І таким чином вони ніби виходять як зв'язані. І зараз ми так само через бусинку ще раз проділи нитку. І тепер наша бісеринка наступна. І теж нитка, яка пришиває бісеринку, вона виходить з бусинки. І таким чином зв'язуються вони дві, і весь рядочок, в принципі, одна за іншою, вони зв'язуються, і вони так дуже гарно рівненько лягають. Ну, принаймні краще, ніж коли кожна окремо пришивається, бо тоді вони гуляють. Можуть одна випадати правіше, лівіше, ніж основний шов, і так такий шов, виходить, як ніби танцює. А коли таким методом пришиваєш, то воно виходить дуже рівненько. Ось так, і знов через бісеринку. Можливо, це трохи довше виходить, тому що приходиться двічі проходити через одну бісеринку і бусинку, але воно дійсно справді виглядає рівніше. Шов виходить охайніший. Цей шовчик, який ми зараз викладаємо, він такий взагалі дуже цікавий. Бісериночка і бусинка, одна, одна менша, друга більша. Дуже гарно потім виглядають в готовому рядочку. Ця схемка в нас велика, вона третього формату, але в нас ще є А четвертий формат, це вінчальні іконки. Можуть бути і не вінчальні, звичайно, просто звичайні додому. Але часто і такі ікони беруть як вінчальні. Вони такі багаті, гарні, яскраві, такі об'ємні.
Ще трішки вам покажемо цього рядочка. Ось він який цікавий. Далі ми будемо вишивати рядочок з дуже маленьким радіусом. Це не такий, не такий круг, як ми вишивали перед цим, а така тільки злегка він закруглений. То для того, щоб це було швидше, ми будемо пришивати кілька бісериночок одразу. Ми тут у даному випадку пришиваємо по три. Ну, дуже багато також не одягнеш, навіть на рівний рядочок. п'ять-шість то вже багато, максимум чотири. А якщо трошки є заокруглення, то можна по дві, по три брати бісериночки. Тут у нас заокруглення зовсім незначне, тому ми беремо по три бісеринки, воно в загальному вигляді ніяк не псує вишивку. Цього абсолютно не видно, що ми не кожну пришили, а по три. І воно дуже гарно виглядає. Навіть в певному сенсі, можливо, і краще, ніж кожну окремо пришивати, тому що рядочки виходять рівніші. І так, ну, набагато пришвидшується робота. Ось так. І ми одразу пришили вже майже весь, ну, половинку нашого рядочка. Ще один стібок, і наш рядочок готовий. Ось. Наступний рядочок ми вам покажемо, як пришивати. По дві бісериночки ми його будемо брати. І будемо через одну бісериночку повертатися. Це так, просто трошечки інший спосіб пришивання. Таким способом також бісериночки зв'язуються одні, одна з іншою, і рядочки виходять рівненькі. Не так бісериночки танцюють. У нас тут іде вона трошечки по радіусу, то ми беремо по дві бісериночки. Але якщо у вас буде рівна лінія, то таким способом можна вишивати і три, і чотири бісеринки навіть за один раз можна пришивати. Просто через останню бісериночку ми якби повертаємося ще раз, і рядочок стабілізується. Ось так, досить швидко і рівненько.
І знову повертаємося через бісеринку. Ось так всередину, ось так. Вколюємо, і це допомагає триматися рядочку рівненько. Там, де в нас йде заворот такий досить сильний, то ми кожну бісеринку пришиваємо окремо. Ми вже не робимо дві-три, ми пришивали кожну. А далі знову можемо пришвидшитись і набирати по дві-три бісеринки. Ще кілька стібочків коротеньких, бо там по одній ми будемо пришивати. І ми закінчимо цей, цей рядочок і будемо вже пришивати довгу нашу таку бусину, яка має дві дирочки. Ми виводимо голочку в тому місці, де позначено в нас. Беремо нашу цю бусину, страз, напевно, це страз, і в цю дирочку, яка призначена для пришивання, ми вдягаємо. Протикаємо в куточок вже по, десь на, по контуру ниточку, голочку протикаємо, щоб ниточка у нас лягла. Ми її пришиваємо двічі, щоб вона краще фіксувалася. А тепер пришиваємо друге, другий кінець. Також шукаємо місце, яке позначене на схемі, і в дирочку самого стразу. І десь місце на контурі цього стразика шукаємо, будь-яке місце поруч з дирочкою пришивання. І також пришиваємо його двічі, для того, щоб ця, цей бусин, цей стразик був гарно закріплений. Ось так. Він блистить дуже красиво. Шкода, що камера не передає, яке воно яскраве і чудове. Ось ми вишили вже принаймні цей куточок, хочемо показати, яке воно цікаве. Вишивайте із задоволенням.